Доброго вам часу, вітаю! Хто такий соціальний асистент? Скільки навчатися, особливості професії, які є можливості Weiterbildung у, розвитку далі. Все це ми зараз розглянемо з вами в цьому відео. Але перед тим хочу, будь ласка, два таких моменти зазначити. Перший момент. Німеччина має 16 Bundesländer, 16 земель. Це означає, кожна земля має свої закони. Хтось мені під відео писав: неправильно, що ви там таке мелите, в нас такого нема. Я вас дуже розумію, що у вас такого нема, але ви живете в іншій землі. Тому, будь ласка, те, що я вам зараз скажу, це каркас, це загальна інформація, яку ви просто адаптуєте на закони і правила своєї землі. Домовилися? Перше. Друге, якщо у вас є певне питання, от ви мені пишете під відео, чи можу я навчатися на таку-то професію? Я не Господь Бог, щоб вам відповісти, можете чи не можете. Мені потрібна детальна інформація, скільки вам років, яка у вас освіта з України, чи є у вас діти, щоб ви могли навчатися в Vollzeit, Teilzeit. Тому я зможу зробити ваш профіль і аналізувати. З такими питаннями пишіть мені в приват. Я вам з задоволенням відповім. Добре, а тепер перше, хто у нас такі соціальні асистенти? Люди, які отримують професію, це є професія, яку ви можете здобути протягом 2 років, якщо ви закінчили Hauptschule, маєте Mittlere Reife. Тому багато людей, дітей, давайте я назву так, які закінчили школу і не знають, що робити, вони йдуть 2 роки вчаться на соціального асистенту. Ви знаєте, що педагоги оплачуються по певним тарифам. Німецькою мовою це називається TVöD. І соціальні асистенти їх оплачують, їх роботу, групування іде S3. Початкова зарплата 2572 євро – це брутто, і протягом своєї, значить, свого робочого часу, своєї кар'єри ви можете затримати 3244. Це все брутто, це все залежить, ви знаєте від чого, від того, який у вас податковий клас. Я бачу, у мене трохи телефон поїхав. Вже вечір, він в мене вже не сидить. Ну ладно, Бог з ним. Значить так, що ви робите? Завдання соціального асистенту – це підтримка, розвиток групи людей або однієї людини. Соціальні асистенти працюють у хаймах, вони працюють в будинках для престарілих, вони працюють в будинках для дітей, притулки для дітей, вони працюють в садочках, вони можуть працювати і як допомога на дому. Тобто варіантів роботи є просто безліч. Але Тут іде більше як Pflege і Haushalt. Я спеціально говорю німецькі слова, оскільки якщо ви навчаєтеся, ви вже їх знаєте або хотіли б навчатися, це дуже важливо. Що ви робите? Ми зараз розглянемо, давайте з вами декілька варіантів роботи. Наприклад, перша робота: ви працюєте в Kinderheim. Це означає, що у вас є Wohngruppe, певна група дітей, яких забрали від батьків, які були misshandelt, яких ображали, хтось з батьків може помер, або це важкі діти. І ви плануєте роботу. Ви плануєте роботу з цими дітьми, наприклад, на цілий місяць. У вас є, ви привозите їх, до речі, дуже важливо, щоб ви мали права, ви привозите дітей до школи, ви привозите їх в різні там якісь активітети з ними робите. Плануєте, коли вони їдять, коли вони йдуть спати. Тобто ви займаєтеся тим, що ви повністю плануєте їх життя. Це така собі як робота Ersatzeltern. Ви батьки для цих дітей. Працюєте з іншими. Ви працюєте з Jugendamt, ви працюєте з поліцією, оскільки діти можуть і тікати. Хтось прийде в алкогольному, значить, сп'янінні в такому стані, хтось приймає наркотики. Тобто це така дуже-дуже важка робота. Ви працюєте в групі. Другий варіант, ви як соціальний працівник працюєте, соціальний асистент, ви працюєте на дому. У вас є mobile Möglichkeiten, mobile Hilfe це називається, і ви на машині їздите до бабусиків, дідусиків. От мій сусід, наприклад, йому було 75 років, класний дідусик такий, до нього приїжджала соціальна асистентка, вона щось там купляла для нього, прибирала, розмовляла, возила його скрізь, тобто така професія. Ви можете працювати як соціальний асистент в дитячому садочку, це те, що роблять багато з дівчат, ви самі знаєте, або ще називають Kinderpflegerin. Інколи ці дві професії, вони йдуть ідентично, але як Kinderpflegerin ви можете не працювати, наприклад, в Altersheim, Pflegeheim. Тут є різні нюанси. Тому справа в тому, що персоналу дуже не вистачає. І якщо ви навіть прийдете як Kinderpflegerin в Pflegeheim, там, де літні люди, то вас можуть взяти, щось там написати, дописати, відправити на Fortbildung, і ви отримаєте роботу. Будь ласка, не лякайтеся, що у вас тільки один шанс працювати як Sozialassistentin і все. Або соціальний асистент. Є можливості. Я зроблю обов'язково, вже написала скрипт наступне відео, які є можливості для Weiterbildung або Anpassungsmöglichkeiten вашої професії. Тобто тих, хто зараз працює або хоче, через 2 роки я вам назву 5 професій, які ви можете здобути, потім працюючи по цій професії і додатково там на вихідних чи якісь у вас блоки будуть навчатися, щоб підвищити свою кваліфікацію. Особливості цієї професії Sozialassistent, по-перше, це дуже стабільні нерви. Або їх взагалі має не бути. Я працювала, скажімо, як вихователь в великих кількостях галузей в Німеччині. І можу вам часто сказати, що burnout у нас це іде Krankenpflege і це Erzieher. Всі, хто працюють в соціальній сфері. Вам потрібен баланс між роботою і між вашим особистим життям, оскільки це справді дуже важко. Мінус цієї професії в тому, що у вас буде ненормований робочий день. Якщо ви в садочку працюєте, це одно. Якщо ви працюєте в Pflegeheim, ви знаєте, що людям потрібно 365 днів на рік допомога. Плюс, якщо ви працюєте в якомусь хаймі, притулок для дітей, там також у вас зміни день, ніч, їх ніхто не лишає самих, і плюс вихідні. Це є дуже таким важким. У мене, наприклад, зараз в знайомої невістка дивиться і хоче працювати також в такій групі. Кажу, слухай, їй 26 років, вона молода дівчина, вона розуміє, що вона хоче робити, оскільки, в принципі, в такому віці хочеться більш-менш дитину народити, своє особисте життя мати. Вона каже, ні, вона 2 роки подивиться, як працювати. Ви будете стикатися з такими випадками. Знов була пацієнтка, наприклад, її забрали з родини, оскільки мама її била, і вона жила в цьому хаймі. Вона 3 рази атакувала працівників притулку, і її просто сказали, що ми її не можемо більше сюди брати, її знов-таки відправили до матері. В дитині повністю порізані руки, borderline, плюс інші психічні проблеми. Тобто ви будете стикатися з, скажімо так, волки-санітари лісу. Це справді, правда про цю професію. Будете працювати в Pflegeheim люди, яких літні люди, які хочуть з кимось поговорити, яких не відвідують діти. Тому це стальні нерви або їх має не бути. Але всі, хто працює в соціальній сфері, вони стикаються з тими. Плюс, наприклад, випадок двохтижнева дитина, дитині 2 тижні, мати його так штовхла, що дитину забрали з родини і зараз шукають Pflegeeltern або дитина піде в Heim. Тобто це такі моменти, якщо ви можете працювати в цій сфері і можете прийти додому і сказати, це не буде мене турбувати, це ваше. Якщо ні, то думайте, можливо, що це буде першим кроком в соціальній сфері Німеччини для вас, а далі ви будете шукати іншу нішу, про можливості я розповім в іншому відео.
Наступне, що ви ще будете робити? Ви будете ходити скуплятися в магазини, знов-таки, можливо, прибирати. До речі, от хто такі соціальні асистенти? Це тих, кого немає, для того, щоб допомогти зараз багатьом українцям. Ми коли про це говорили? Мама багатодітна, п'ятеро дітей, хоче ходити, наприклад, на мовні курси. Мама зламала ногу, немає кому подивитися. Ви можете записати, наприклад, в страхування, сказати вашій медичній компанії: дивіться, мені потрібна Soziale Hilfe. Прийдіть, будь ласка, в мене поломана нога, хтось там, не знаю, їсти привезе. І саме цих людей і немає. Begleitkraft, Integrationskraft, також, щоб працювати в цій професії, потрібна, можливо, ця освіта. Але людей катастрофічно не вистачає. Чому? Тому що люди часто не витримують фізично, не витримують морально, це дуже важка професія. Що я ще собі тут написала цікаве? Так, зараз буду читати з телефона, як завжди готувалася. Так, де мої очі? Значить, ваші завдання. До речі, плюси. <laughs> Тут ще й плюси написали. Плюси в тому, що справді ми любимо свою професію. Хто один раз зробив крок в сферу педагогіки, він туди звідти не піде. Я, наприклад, знаю, що коли я залишаю своє робоче місце, я справді зробила щось корисне в цьому житті. Я допомагаю своїм пацієнтам, або я зустрічаю своїх колишніх клієнтів, вони мене обнімають і пам'ятають, як мене звати. Це дуже приємно. Ви робите щось позитивне, не знаю, хтось для карми, хто для чого, але це допомагає. А так, що ми з вами говорили? Ваші завдання. Kinder und Jugendliche beim Lernen unterstützen. Якщо ви в Хаймі працюєте, ви допомагаєте. Bewegungsspiele, sportliche Betätigung durchführen. Все, що стосується спорту, якихось креативних моментів. Feiern planen, umsetzen. Те саме ви можете робити в Pflegeheime, Altersheime. Що ви робите? Ще цікаве. Наприклад, якщо це Pflege, то ви допомагаєте бабусікам, дідусікам одягатися, роздягатися. Також, як соціальні асистенти, ви можете працювати з дітьми хворими, тобто Menschen mit Behinderung. Ще є велика кількість можливостей. Взагалі, Німеччина, я повторюся, я про це вже говорила, країна великих можливостей, і потрібно тільки знати. От всі ці моменти зараз, я повторюся, проводжу свій практикум «Креативні дівчата», це практикум для педагогів. Оці моменти я пояснюю. Ми говоримо з вами про life-work balance. Ми говоримо про те, в яких сферах ви можете працювати і справді, які є можливості розвитку. Оскільки я сама вчитель англійської, російської зарубіжної літератури, я закінчила Кам'янець-Подільський університет. Коли я приїхала до Німеччини, мені сказали, можете починати з першого семестру. Кажу, ні, в мене їх 10.
Через це я зробила Erzieher-Ausbildung, працювала в садочку, і мені там стало сумно. Я зрозуміла, що моя реалізація там абсолютно нуль. І пропрацювавши 2 роки, я зробила паралельно навчання на психологічного консультанта. Тігра, скажи добрий день. І тоді я працювала в багатьох фірмах, я спробувала себе справді як педагогічний спеціаліст. Тому я в своїх семінарах ділюся з вами досвідом. Працювала як керівник проєкту, у мене було 10 дівчат, ми з ними готували їсти з освітою staatlich anerkannte Erzieherin. Тобто всі свої таємниці, весь свій досвід я розповідаю вам в своїх відео і в своєму семінарі. Є бажання 3.3 приєднуйтеся, ми з вами будемо конкретно говорити, обговорювати ваші випадки і що ви можете зробити для того, щоб швидко отримати освіту і швидко адаптуватися. Буду вдячна за ваші лайки, підписку, за ваші питання. Це також допомагає мені знов-таки робити відео, оскільки ви мені скажете: "Лена, нас цікавить отакий такий момент", я зроблю відео і всім буде класно. Всього вам найкращого, Тігра, скажи добрий вечір всім і побачимося в наступних відео.